Небесний Отче, Всемогутній Боже, сьогодні я приходжу до Твого престолу благодаті, в могутнє ім'я Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Я віддаю Тобі свою сім'ю та свій дім. Господи, покрий нас дорогоцінною кров'ю Ісуса, пролитою на хресті. Захисти нас від усякого зла, від хвороб, страху та проклять. Нехай жодна зброя, створена проти нас, не досягне успіху, і нехай Твої ангели стоять навколо нашого дому день і ніч. Господи Ісусе, благослови наш дім. Нехай це буде місце миру, любові, молитви та радості. Наповни кожну кімнату присутністю Святого Духа. Благослови мого чоловіка, дружину, моїх дітей та всіх, хто увійде в цей дім. Нехай наш дім буде місцем, де підносяться і прославляються Твоє ім'я. Отче, я з вірою проголошую, що моя сім'я перебуває під Твоїм заповітом, і що нічого не зможе відділити нас від любові Христа. Даруй нам єдність, здоров'я, забезпечення і серця, завжди спрямовані на Тебе. Дякую Тобі, Господи, за Твій вірний захист і піклування. Дякую за благословення, що збагачує без додавання смутку. Усієї слави, честі та хвали належить лише Тобі, нині і по віки віків. В могутнє ім'я Ісуса Христа я молюся. Амінь.